В годину ясну і в негоду, У миті щасливі й тужливі, Ми – віття на дереві роду, Зелене, квітуче, важливе. Ростемо собі на роздоллі, Черпаємо радість без спіху. В роках, що відміряла доля, Знаходимо досвід і втіху. Цінуємо пращурів мудрість, Шукаємо істини зерня, Лоскочемо жартом похмурість, Знаходимо квіти між терням. І навіть в найтяжчі хвилини, Немов рятівну соломинку, Коріння могутнє, глибинне Дає нам відчутну підтримку. Прадавні закони природи Коса лихоліть не скосила. Ти – гілка на дереві роду, З тобою прапрадідів сила. За тебе молитви досвітні, Любові і віри мірило. У тебе для мрій заповітних Могутні невидимі крила. Про тебе думки сподівання, Тож квітни утішливим цвітом, Щоб добрі твої починання Цілющими стали для світу.